Наш Божественний Спасителю, жодним словом не можна передати Твою красу і велич. Жодним словом не можна висловити нашого захоплення Тобою. Твоя любов перевищує все. Ти світло, що пробуджує надію. Твоя любов, Боже, змушує мої очі наповнюватися слізьми, але це сльози любові та радості. Ісусе, Ти приходиш до нас як немовлятко, щоб нагадати, що Твоя сила у смиренні, а Твоя любов у кожному жесті ніжності. Навчи нас любити, як Ти любиш. Ми очікуємо Тебе з радістю, Ісусе. Наповни наші домівки миром, а наші серця світлом і надією. Народися в нас знову, щоб ми стали Твоїми руками і серцем у всьому світі. Разом із ангелами хочемо заспівати Тобі, маленьке Боже дитятко. Слава вовишніх Богу!
Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава вишні Богу, вишні Богу. Пречиста Діва в яслах положила Божого Сина, сіном притрусила. Слава вишні Богу, вишні Богу. Ми нині вірні Христа величаймо, ангельську пісню йому заспіваймо. Слава вишні Богу, вишні Богу.
Бог приходить до конкретної людини з конкретним завданням. Сьогодні Бог також приходить до мене в тій життєвій ситуації, в якій я перебуваю, до місця, де я зараз є. Він приходить до мене, людини, яку Він вибрав, яку Він сформував, зробив спосібною служити Йому, жертвувати себе для Нього, як і Він пожертвував собою за мене. Бог приходить до мене зараз, у цю мить. Він дав мені скільки талантів, здібностей, дарів, щоб я могла виконувати Його завдання. Він завжди зі мною, як знак Божої присутності та любові, бо Бог ніколи не залишає мене саму. Господи Ісусе, Ти прийшов, щоб спасти світ і людину. Серця тих, хто чекав на Тебе, не були розчаровані. Ти не просто зійшов на землю на коротку мить. Ти прийшов, щоб залишитися з нами назавжди. Ти залишився тут, у Пресвятій Євхаристії. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов, що Ти є з нами, що Ти є серед нас. Прославляємо Тебе, величаємо Тебе, дякуємо Тобі.
Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш, величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш, тільки Ти гідний похвали, тільки Ти, Боже наш, тільки Ти гідний похвали, тільки Ти, Боже наш.